Денний, <clears throat> який виноситься на засідання комісії, про внесення змін до кошторису спеціального фонду селищного бюджету на двадцять п'ятий, на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Друге питання про внесення змін до рішення Димерської селищної ради про бюджет Димерської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І третє питання про затвердження положення про оплату платі, праці, господи, праці працівникам комунального закладу Центр культурних послуг «Країна мрій» Димерської селищної ради та положення про преміювання та надання матеріальної допомоги працівникам комунального закладу Центр комунальних послуг «Країна мрій». Четверте різне, ну, різне поки що не, немає різного.
Немає питання.
Да. Так, хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Двоє. І двоє у нас членів комісії онлайн. Ірина за, Олег за.
Я за.
Так, переходимо до розгляду першого питання. Так, будь ласка, Наташа.
Про внесення змін до рішення Димерської селищної ради дві тисячі дев'ять п'ятдесят шість восьмого скликання від двадцять четвертого дванадцятого двадцять четвертого року про бюджет Димерської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Вносяться зміни в дохідну частину бюджету в частині міжбюджетного трансферту субвенції з державного бюджету на активні парки. Збільшується видаткова частина на сімдесят тисяч, сімдесят дев'ять тисяч п'ятдесят шість гривень. Це з розрахунком на одну людину на дев'ять місяців на заробітну плату.
Угу.
Так, привед-, приводиться у відповідність міжбюджетні трансферти освітньої субвенції загального фонду на двадцять п'ятий рік на двадцять один мільйон дев'ятсот сімдесят, дев'ятсот десять тисяч сімсот гривень.
дев'ятсот десять.
Тут іде перекидка між кодами бюджетної класифікації, плюс-мінус.
Угу.
Збільшується, зменшується. Далі, далі, далі. Це на зарплатна субвенція освітня.
Угу.
Так. Далі у нас іде перевиконання доходів за квітень місяць в обсязі п'ятсот шістдесят тисяч двісті двадцять чотири тисячі.
п'ятсот двадцять.
п'ятсот шістдесят п'ятсот двадцять чотири.
Угу.
В розрізі доходів від орендної плати, інші надходження і кошти за шкоду заподіяну за земельні ділянки державної комунальної власності. Так. Із частини перевиконання направляємо на видатки загального фонду на матеріальну допомогу сто три тисячі, сто п'ять тисяч, видатки на плату за сертифікати, за отримання сертифікатів з ДАБІ на ка ен ес вісімдесят три тисячі.
Це не тільки, це всі об'єкти по НЕФКО, які треба ввести в експлуатацію, там всі
Ну, всі там, там.
Угу.
сертифікати.
Так.
Далі йдуть видатки, ті, що з доходів бюджетного трансферту на активні парки розподіляються за кодами. І сто п'ятдесят тисяч на код класифікації здійснення заходів землеустрою на загальний фонд – це послуги за виготовлення технічної документації меж селищної територіальної громади будемо робити. І на відділ освіти ліцей номер один на оплату послуг з поточного ремонту приміщення в туалеті на першому поверсі сто дев'яносто дев'ять тисяч сто гривень. Так, це перевиконання.
Угу.
В частині спеціального фонду направляємо кошти. Спочатку змінюється теж перерозподіл субвенції, це зміна коду класифікації бюджетної субвенції, тобто плюс-мінус зміна із старого коду на новий код вона ставиться, щоб ми могли її вже використовувати.
Коди. Угу.
Далі в пункті восьмому також ця сама субвенція, тільки в частині співфінансування.
Тобто гроші не міняються, міняються лише коди.
Да, лише код.
Угу. Тобто на що воно було призначено, так воно і залишиться.
Воно так і є, призначення так і є, кошти ті самі, тільки змінюється код класифікації бюджету.
Угу.
Так, далі ми в пункті дев'ятому направляємо залишок коштів власних надходжень, які надходять нам від орендної плати приміщень. Ми їх направляємо для використання придбання для ЦНАПу матеріалів, обладнання інвентарю. Це буде обладнання, якби екран, монітор для електронної черги.
Електронної черги.
Плюс до нього, да, воно потребує.
Тобто вже збільшилась кількість людей, які користуються послугами ЦНАПу, да.
Воно має бути, воно і
Да, і
Да, воно має
прописано.
щоб було для їх зручно.
бути для цього, для зручності.
Да.
Відповідно до цього монітору принтер, той, що буде друкувати талони, і також декілька принтерів двісті тисяч на апарат, треба поновити нові, бо вже вийшли з ладу декого.
Угу. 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 Чотири штуки. Так.
Так, наступний пункт – це залишок коштів теж власних, які надходять від платних послуг за харчування ліцею номер один.
Номер один. Угу.
І вони направляються також на продукти харчування.
Хорошо. Є питання?
Нема.
Нема питань? Нема питань.
Наступне рішення про <clears throat> а,
Е, Почекайте, давайте ми проголосуємо. Да. Хто за те, щоб винести дане рішення на розгляд сесії? За. Іра за, Олег за.
Одноголосно.
Одноголосно. Далі. Друге питання, будь ласка, Наташа.
рішення до кошторису спеціального фонду селищного бюджету. Це е, уточнюється надходження спеціального фонду в натуральній формі.
По коду бюджетної класифікації апарат управління, стадіон в селі Демидів, який по- за рішенням суду ми е, взяли на баланс, е, провели оціночну вартість і за рішенням оцінщика оціночної вартості в розмірі дев'ять мільйонів сімсот сорок шість тисяч дев'ятсот гривень ставимо на баланс стадіон за такою вартістю. Весь комплекс.
Да, це по рішенню суду.
Воно проводиться, да, в натуральній формі, тобто через казначейство, щоб
Угу, угу.
Ні, по рішенню
в сумарному
Да, через то треба його
суду ми забрали, я так розумію,
вигляді. Да,
оцінити.
потім зробили незалежну експертну оцінку по конкурсу, все як має бути, і
да, да.
І поставили на баланс.
оцінили.
М, да.
Да, тобто це ж не виділення коштів, я так розумію.
Ні,
Ні.
Ні, ні.
Це просто кон- констатація вартості.
ні, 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 ні. Це оціночна вартість, яка.
Баланс об'єкту, який ми поставимо собі на
Так, так.
Да.
баланс.
Добре.
Вартість об'єкту.
По комунальній установі Центр соціальних послуг, це теж їхні власні кошти, які надходять їм від е, послуг, направляються на придбання матеріалів і на продукти харчування.
Угу.
Так. Так. І по закладах освіти теж отримана якщо благодійна допомога, наприклад, від ЮНІСЕФ, там великий був перелік, і вони розподілили її між закладами.
По школам
Натуральний формі.
В натуральній формі ставляться на баланс цей інвентар.
Катюжанка, Глібівка, Козаровець.
Да, да, да.
Димерський ліцей, Катюжанський ліцей, Миколаїв.
Там м,
Ага.
Лідівська гімназія, Козарівська гімназія.
модульні меблі, диванчики, пуфи, таке.
Да, так.
Питань немає.
Угу. Да, дякую.
Різне, різне. М, м.
ЮНІСЕФ хай дають дітям.
Да.
Дітям треба. Так, хорошо. Хто за дане, щоб винести дане питання на розгляд сесії селищної ради, прошу проголосувати. Так, Іра, Олег за.
Три одного.
Одноголосно. Так, і ну і останнє питання, теж, мабуть, таке технічне.
Да, воно технічне питання, так як Олена Лукаш.
А от, зміна, да, зміна назви одного комунального закладу, ну, в смысле, комунальний заклад один і той самий, просто змінюється назва на Центр культурних послуг «Країна мрій».
Да, давай.
Ну, і ми затверджуємо положення про оплату праці
Да, ми затверджуємо положення про оплату праці і про, про преміювання та надання матеріальної допомоги.
і положення про преміювання та надання матеріальної допомоги.
Дякую. От, хто за те, щоб дане рішення винести на розгляд сесії селищної ради, прошу проголосувати. Іра за, Олег за. Це за.
Ну,
Дякую. Дякую. Ці три питання виносимо на розгляд селищної ради. Питань доповнень?
порядку денного вичерпані.
Ну так, да, вичерпані.
Закриваємо комісію.
Закриваємо комісію, да.